Вітаю вас! Попереду шкільні випускні, і частина молоді вже спланувала своє майбутнє, а хтось із острахом очікує завершення навчання. Що чекає сиріт випускників та як нині держава опікується цією категорією дітей, нам розкаже гість громадської приймальні, директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ананій Бучак. Доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ананій Олександровичу, розкажіть, будь ласка, як протягом от року відбувається робота із сиротами-випускниками з приводу підготовки їх до самостійного вже життя?
Ну, взагалі, в Рівненській області сиріт понад тисячу вісімсот, це чотириста двадцять дітей-сиріт і тисяча чотириста одинадцять дітей, позбавлених батьківського піклування.
Соціальних сиріт, так.
Ну, да, можна так сказати, тому що вони мають той самий статус сироти.
Угу, угу.
З них понад тисячу чотириста дітей знаходяться під опікою і піклуванням, двісті тридцять чотири перебувають в дитячих будинках сімейного типу і в прийомних сім'ях, триста дев'яносто п'ять дітей підлягають усиновленню, і з тих дітей у нас в інтернатних закладах знаходиться двісті дев'ятнадцять чоловік. Якраз цього року випускників інтернатних закладів це шістдесят одна дитина, і розроблена спеціальна програма соціальної адаптації дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського опіки чи піклування для випускників. Ця програма передбачає такі тренінгові цикли, це, ну, умовно назвемо їх здоров'я, професія, сімейні цінності, спілкування, правова культура і дозвілля. Дану програму проводять працівники Центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді зі всі, зі всіма випускниками якраз цього року. Ну, це кожен рік проводиться, ми стараємося охоплювати сто відсотків дітей, випускників цієї програми соціальної адаптації.
Ну, я так розумію, розумію, що робота по підготовці, вона щороку, напевно, ведеться, так поступово, так?
Ну, звичайно, це працівниками Центрів соціальних служб за місцем проживання даних дітей ведеться ця робота.
Ну, найстрашніше, що для них, от опинившись за межами закладу, до якого вони вже звикли за стільки років, от що на них чекає? Що найбільше турбує дітей?
Ну, найбільше турбує, напевно, так як і всю молодь, особливо цю категорію, це працевлаштування, Освіта, навчання, достойна зарплата і, звичайно, житло. Це проблема не тільки даної категорії дітей, це проблема взагалі в нашій державі існує, забезпечення житла, але для цих дітей це, напевно, ну, найбільше, будемо говорити, проблема, це проблема житла. Бо якщо говорити зі всіх, не тільки випускників, а зі всіх тисяча вісімсот дітей даної категорії, то право власності на житло мають тільки триста тридцять п'ять чоловік. А триста вісімнадцять дітей взагалі не мають навіть постійного місця проживання, будемо так говорити, ну не мають житла.
Ну, постійного, але все ж таки десь живуть.
Ні в при-, да. Ну, живуть, виходячи з різних ситуацій, і якраз <clears throat> був шістнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року прийнятий указ президента якраз в соціальних ініціативах, він так і називається, про питання щодо забезпечення реалізації прав дітей в Україні. І да, він включає в себе розробку програми дві тисячі тринадцятого і дві тисячі п'ятнадцятого років, це із забезпеченням е, житла е, даної категорії дітей.
Що включає в себе? Детальніше.
Ця е, програма, перед, вона зараз якраз і в стадії формування на рівні області. Звичайно, ця програма, місцеві бюджети її не потягнуть, але ця програма і передбачає, що кожен випускник школи-інтернату, дитячого будинку сімейного типу, тобто ті, хто не має житла і потребують житло, протягом місяця органи місцевого самоврядування повинні їх забезпечити соціальним житлом до того часу, коли вони вже зможуть отримати житло в постійне користування.
Тобто в будь-якому випадку кожна дитина-сирота-випускник має житло, так? В будь-якому мусить мати.
Мусить, мусить, мусить мати житло. І я надіюся, що все-таки з реалізацією цієї програми у нас це гостре питання зніметься.
Ну, ви кажете, чому не можуть потягнути місцеві бюджети?
Ну, тому що житло дуже дорого коштує. І
Ну, а яким чином тоді вирішити питання? От соціальний гуртожиток, будь ласка, детальніше.
соціальний гуртожиток також розпочав роботу в нашій області в минулому році, але він не вирішує повністю проблему надання житла. Більше це все-таки проблема, він вирішує проблему соціальної адаптації сиріт і осіб з числа сиріт до самостійного життя. Тому що вони мають право там перебувати або до трьох років, або до двадцяти трьох років. Трьох років термін перебування, а до двадцяти це вже коли е, вік е, закінчується, і після двадцяти трьох років вони в цьому гуртожитку не можуть перебувати.
Угу.
Там працюють з ними соціальні працівники, педагоги, якраз працюють в питаннях підготовки до самостійного життя. Тобто вчать і формувати бюджет, вчать готувати, користуватися побутовою технікою, тому що особливо ті діти, які виходять з шкіл-інтернатів, вони повністю на забезпеченні, багато з них хто не може навіть елементарно себе обслужити. Діти, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу і в прийомних сім'ях, вони живуть в сім'ї.
Це або, якщо прийомна сім'я, до чотирьох, а дитячий будинок до десяти. Все одно це вже е, сім'я, де діти мають свої обов'язки, їх вчать е, вихователі. І...
І вчать, і зрештою частина турбот все-таки на батьках.
Да. Да. Вже воно, дитина більше адаптується, а випускники шкіл-інтернатів якраз тут і є така проблема соціальної адаптації. В той же час і соціальний гуртожиток обласний, який є в нашій області, в деякій мірі він і вирішує трохи питання забезпечення житлом от, тих дітей, які взагалі його не мають і потребують де жити.
Е, розмову про соціальний гуртожиток продовжимо трошки пізніше. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникнуть запитання до нашого гостя, телефонуйте за номером двадцять три двадцять шістнадцять. Е, на скільки місць, зрештою, розрахований соціальний гуртожиток?
Гуртожиток планувався він на тридцять місць, так на тридцять місць він і працює.
Як планувалося і чи...
На сьогоднішній день, сьогодні у нас якраз проходило засідання громадської ради по розгляду кандидатур для поселення гуртожиток. З вісімнадцяти випускників, які подали навчальні заклади, які потребували поселення, залишилося в нас вісім чоловік, тому що десять чоловік випускників їдуть за направленнями в інші райони і міста. Так що зараз, на даний час, після поселення цих людей, наше буде близько вісьми вільних місць. І хто нас сьогодні дивиться і, можливо, є в сироти потреба, яка проживає в місті Рівно чи недалеко має роботу, і є потреба в проживанні, будь ласка, звертайтеся в Центр соціальних служб за місцем проживання, і ми з радістю допоможемо вирішити хоча б тимчасове дане питання, це перебування в соціальному гуртожитку. Єдина умова, та, що я сказав, це людині не повинна, не повинна людина бути старше двадцяти трьох років.
Ну, ви кажете, на тридцять місць розраховано, а якщо все-таки от ще хтось один чи двоє прийдуть, розмістити можна?
Ну, є норми санстанції, але я думаю, коли буде дуже кризова ситуація в людини, ми ці питання вирішимо.
Угу.
Тим більше, що у нас також функціонує обласний центр соціально-психологічної допомоги, де люди в кризових ситуаціях можуть перебувати до трьох місяців, в тому числі і з дітьми, з різних причин, чи погорільці, чи покрали документи, чи... ну, є різні випадки, коли людина в кризовій ситуації, треба виробити паспорт. У нас були такі молоді люди, які навіть ще не мали взагалі українського паспорта, от займалися фахівці для того, щоб і громадянство дати молодій людині, і паспорт для того, щоб він міг і працевлаштуватися, і потім знайти собі роботу.
Тобто це все надається безкоштовно, Леоніду Олександровичу?
Да. Це все надається за кошти бюджету.
Якщо говорити про житло, є все ж таки ситуації, коли дитина до інтернатного закладу, скажімо, мала якесь житло. За різних умов батьки чи пропили, чи десь ділись документи. От як вирішують, чи ви допомагаєте вирішувати такі питання?
Ми стараємося допомогти вирішити таке питання, але тут є дуже велика проблема. <clears throat> Розкажу просто один випадок. Це було в Здолбунівському районі.
Дівчина-сирота, сама з Умані, жила в Здолбунові, по-моєму, в тітки. От. І за той час, поки вона була тут, там продали її квартиру в Умані. Сім років центр наш.
А невже так можна без...
Ну, бачите, є різні шляхи, як то кажуть, обходження законів.
Угу.
Десь хтось не додивився, десь хтось, може, спеціально е, зробив так, що квартира була продана. І наші працівники сім років разом з працівниками Здолбунівської районної прокуратури і писали листи, і виїжджали на місце в Умань для того, щоб вирішити питання все-таки повернення цієї квартири дитини. І за кілька місяців до того, як їй виповнилось вісімнадцять років, відбулося засідання суду, і квартира була повернута. Та дівчина вийшла замуж, написала дві збірки віршів, закінчила інститут і з молоде подружжя продало ту квартиру там і купили квартиру в Рівному і живуть, працюють зараз в Рівному. І таких випадків багато, просто я кажу, що дуже важко ці питання вирішувати, тому що тут задіяні дуже, будемо говорити, чимало служб, тим більше, коли вже втрачена квартира, це все тільки через суди.
Чимало служб, так?
А це дуже, займає дуже багато часу.
Клопітка робота, клопітка. А, до речі, чи є у вас випадків багато, коли діти от сироти, ну, здебільшого ярлик вішають, що це неуспішні, не досягнуть такого успіху, як діти, які живуть, виховуються у повних сім'ях. Чи є такі от випадки? Можете назвати конкретно?
Ви знаєте, діти є і в нормальних сім'ях, які, і особливо, що я можу сказати про дітей-сиріт, у нас дуже багато випадків, коли діти поступають у нас, якраз одна дівчина, яка в соціальному гуртожитку жила, поступила в Державний університет в Київ, і вже зараз вона живе і навчається в Києві.
Так.
Дуже багато дітей є талановитих. О, і я вважаю, що той ярлик – це просто люди, можливо, вішають, які не думають, тому що це точно такі самі діти. І розвиток цієї дитини, талант її залежить від того середовища, в якому вона перебуває. Якщо вона зараз перебуває в школі-інтернаті, де нормальні вихователі і добре з нею працюють, перебуває в прийомній сім'ї чи під опікою, і соціум доброзичливий до дитини, то ця дитина виросте, да, і коли дитина хоче, ця дитина буде е, справжнім громадянином України, повноправним.
І коли дитина хоче. Ананій Олександрович, а якісь виплати, які, вірніше, саме виплати отримують сироти-випускники?
Ну, по виплатах е, <clears throat> ми надаємо тільки психологічну і соціальну допомогу. Всі виплати для випускників передбачені законодавством України, контролює їх нарахування і виплати цих служба у справах дітей.
Ну, але вони є.
Вони є.
Вони є щомісячні, так?
Вони є. Це і підйомні там, і, звичайно, щомісячні це державне утримання. Якщо дитина не знаходиться на повному державному утриманні, вона отримує ці кошти сама. А так отримує повністю державне утримання дітей до вісімнадцяти років і тих, хто навчається, до двадцяти трьох років.
Ананію Олександровичу, ви як фахівець, як ви оцінюєте от рівень соціального захисту дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування? Чого хотілося б, що би хотілося змінити, щось би, можливо, вдосконалити? Для чогось, можливо, не вистачає коштів?
Ви знаєте, якщо чесно, то хотілося б, щоб не було соціальної служби, у нас не було сиріт.
Угу.
І хотілося б, щоб не було кризових сімей, і сімей, які знаходяться в кризовій ситуації, ну, як люди шукають неблагополучних сімей. В принципі, дуже хочеться, щоб все у всіх людей було добре. Но, на жаль, так немає в нас в Україні, так немає навіть у всіх розвинутих країн світу. І
Принаймні, щоб не було небайдужих людей, які бачать, що, наприклад, над дитиною знущаються батьки, про це треба повідомляти, правда? Обов'язково.
обов'язково, тому що також, як ви знаєте, багато соціальних ініціатив зараз президента. Одна з таких, що стосується якраз роботи з сім'ями, це введення додатково по всій Україні дванадцять тисяч посад фахівців соціальної роботи. На нашу область виділена дотація, да, сім'ями, mm-hmm.
Саме з сім'ями.
в тому числі ж і діти. На нашу область виділено чотириста тридцять одиниць фахівців соціальної роботи. Зараз проводиться підготовча робота підбору формування резерву, підбору кадрів.
А чи є він, до речі, цей резерв?
В принципі, є. Тому фах, фахових вистачає, тим більше, що там вимога зараз пишеться примірне положення про фахівця соціальної роботи.
Фахових вистачає у вас працівників?
Освіта тільки повна вища. Це освіта або соціальний педагог, або соціальний працівник. Тобто це люди повинні бути фахівці своєї роботи. Крім того, розробляється зараз програма ще підготовки і перепідготовки даних фахівців. Це, я вважаю, що все-таки зможе нам покращити роботу, тому що силами Центрів соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді в минулому році, в минулому році, а це в нас на сьогоднішній день всього працювало сто сорок по селу. Це працівники сільських центрів, філії районних центрів, які працювали в сільських радах, сто сорок чоловік. І то більшість з них була на доплатах, тобто мали основне місце роботи, а ще виконували ці функції.
Угу.
І те, що зараз в нас прийде така когорта соціальних працівників, особливо в сільській місцевості, я вважаю, що це в першу чергу це повинно покращити роботу.
Це в першу чергу допомога там.
Тому що перше завдання фахівців соціальної роботи – це виявлення. Тобто виявлення і сімей, які знаходяться в кризовій ситуації, виявлення людей, які потребують цієї допомоги. От. Друге – це оцінка потреб. Тобто, що потрібно кожній сім'ї, кожній людині для того, щоб вирішити ті проблеми, які є в людей. Третє – це надання соціальних послуг, тобто це вже йде Працюють тут в комплексі не тільки центри соціальних служб, а працюють всі в комплексі і служби у справах дітей, і управління соціального захисту, і медицина, і освіта для того, щоб вирішити проблеми тих людей. І при потребі це здійснення соціального супроводу даних сімей. Як я вам сказав, тими нашим Еф Ц А було проінспектовано тисячу сімей. Я надіюся, що зараз при такій кількості соціальних працівників ми все-таки піднімемо рівень соціальної роботи, ну, на рівень кращих європейських країн, де вже давно соціальна робота стоїть, звичайно, на вищому рівні. Це і в фінансовому плані, і в кадровому плані. Тому що і велику роль відіграють фінанси, і велику роль відіграє якраз підготовка фахівця, який займається цими питаннями.
Ну, соціальні послуги будуть якісніші і тоді, коли люди будуть йти на контакт, коли буде зворотній зв'язок. Це теж, напевно, трошки складно.
Звичайно, тому що по законодавству ми під супровід беремо тільки добровільно. Тобто є в сім'ї проблема, складається план разом з соціальним працівником виходу з цієї проблеми. Якщо ми почали про дітей, то я вернуся до дітей. У нас дуже багато зараз випадків, коли є проблемні сім'ї, батьки зловживають наркотичними засобами, зловживають алкоголем або просто не, не на належному рівні доглядають своїх дітей.
А є випадки, випадки, коли не зловживаючи, але все одно не виконують своїх обов'язків,
Є. Є такі випадки, от в Дубенському районі був такий випадок, я, звичайно, прізвище називати не буду, молода сім'я, двоє дітей, неналежно виконували свої обов'язки.
отримуючи допомогу від держави?
Ну, звичайно, так на дітей все. Але <clears throat> завдяки тому, що їх взяли під соціальний супровід, підключили і релігійні, і благодійні організації, зроблено в будинку ремонт силами батьків, ну, з допомогою волонтерів. Батьки змінили своє відношення як один до одного, так і до своїх дітей, і ці діти залишилися в сім'ї.
Вдалося зберегти сім'ю.
Вдалося зберегти сім'ю і вдалося зберегти. Для нас саме головне – це щоб дитина залишилася в сім'ї. Соціальна служба не головне, щоб вилучити дітей і поставити якусь галочку. Для нас головне, що коли є загроза здоров'ю дитини чи її вихованню, зберегти ту сім'ю, якщо це можливо, зберегти біологічну сім'ю, щоб дитина залишилася з батьками. Тому що всі діти, всі без виключення, напевно, які б навіть батьки позбавлені батьківських прав, вони все одно згадують тата, вони згадують маму.
Ну, батьки для них найкраще завжди.
Батьки – це є найкраще. І наше основне завдання – це повернення дитини в біологічну сім'ю.
Дитячі будинки сімейного типу, скільки їх зараз на Рівненщині, скільки дітей вони у себе от мають на виховання?
Ну, у нас
Яким чином, до речі, відбувається, чи відбувається якийсь контроль, як от вони можуть взяти дітей? Якась підготовка є до того?
<clears throat> підготовка є і дуже серйозна. У нас дев'ятнадцять будинків сімейного типу і сорок дев'ять прийомних сімей.
О, це якраз і є сімейна форма виховання дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Дуже серйозно підходиться до підбору кандидатів. Цим займаються служби у справах дітей і центри соціальних служб наші районні і міські. Обов'язкова умова – це вони повинні пройти навчання і отримати сертифікат при обласному центрі. Це обов'язкова умова.
Обов'язково, незважаючи на те, що у них вже є діти усиновлені.
Незважаючи на те, що в них є свої діти, вони обов'язково повинні пройти навчання. За результатами цього тренінгового навчання подаються результати, скільки дітей можуть вони отримати, яких. Для нас, перше ж теж, не для батьків знайти дитину, а для дитини знайти тих батьків-вихователів, які підходять і які повинні працювати.
Знайти сім'ю.
О, і вже після проходження навчання тоді приймається рішення органів місцевого самоврядування чи райдержадміністрації про створення прийомної сім'ї чи дитячого будинку. І якраз тут далі завдання соціального працівника – це соціальне супроводження цієї сім'ї. Ну, вірніше, да, можна вже і так її назвати, тому що це...
Тобто це не означає, дитину усиновили і ви не контролюєте, чи як?
А, ні, це, це усиновлення – це одне, а це сім'ї, які передаються в дитячі будинки сімейного типу, вони, вони можуть бути усиновлені і не обов'язково тими батьками виховати, а іншими людьми.
Угу. Да, так, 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 так.
Це просто дитина знаходиться в сімейній формі виховання до вирішення проблеми її усиновлення. І соціальне супроводження якраз прийомних сімей дитячого будинку передбачає в першу чергу це створення і підтримка клімату в сім'ї соціального, психологічного. Адаптація, по-перше, дитини в нових умовах, тому що дитина, яка зі школи-інтернат попадає в сім'ю, це треба адаптувати дитину. Підтримка контакту дитини з біологічними родичами, тобто, якщо це дитина-сирота, то значить підтримка контактів з бабусями, якщо є дідусями, щоб дитина після дитячого будинку, після того, як стала повнолітня, могла вернутися хоча б в той соціум до своєї родини. Ну і, звичайно, підготовка дитини до виходу з прийомної сім'ї, тобто коли їй виповниться вісімнадцять років, соціальна підготовка до самостійного життя, соціальна адаптація цієї дитини.
Ананію Олександровичу, чи багато випадків, і, до речі, я чула про такі нещодавно, що от дітей усиновлюють, а потім від них відмовляються?
Ну, я не знаю, як, дав, як, як давно ви це чули, протягом, наскільки я знаю, протягом останніх двох років не було жодного судового рішення про припинення усиновлення.
Ну, є, є, мають місце.
Жодного. В області не було рішення.
Ну, принаймні, директор одного з закладів інтернатного у нас в області зауважила, що дівчинку усиновили, дитячий будинок сімейного типу, і відмовились від неї десь через півроку, мотивуючи тим, що вона погано вчиться.
Ну, я такого випадку не знаю.
Як?
Да, в нас по дитячих будинках сімейного типу є, це навіть і передбачено законом. У нас два випадки за останні два роки, це коли дитина була повернута назад в заклад.
І батьки мають право прийомні так вчинити?
Згідно законодавства, так. Тому що, розкажу про ці два випадки. Перший випадок.
В дитини загострення дуже прийшло хвороби, про яку не знали батьки-вихователі. В дитячому будинку десять дітей.
Тобто дитину не повідом... батьків не повідомили.
Да, не були повідомлені і е, дуже сильне загострення. Тобто дитина вже потребувала зовсім другої опіки. Е, мати-вихователь, яка виховує ще десять дітей, не мала змоги і часу приділяти цій дитині. А ця дитина і в реанімацію попадала, і через що ця дитина була повернута назад в заклад, де все-таки можливості для неї більше, тому що більше вихователів, більше людей. Там одна мати-вихователь, ну і чоловік її, на десять дітей. І вони вже просто фізично не могли допомогти. Другий випадок це був просто, будемо так говорити, із-за характеру тієї дитини, яка була в дитячому будинку сімейного типу. Там була вже загроза здоров'ю інших вихованців, тому що цю, того хлопчика дуже важко було перевиховати. І навіть так показово, що коли ту дитину повернули в школу-інтернат, вона там перебула тільки добу, і особисто директор школи-інтернату привіз її в притулок для неповнолітніх. Тому що і в школі-інтернату, ну це поодинокі отакі два випадки. Це вже просто є діти, які дуже важко перевиховати, які взагалі,
Ну, такі відмови вони вивчаються, аналізуються всі причини.
ну, звичайно, ці відмови вивчаються, да. Звичайно, тут не так-то просто, що просто захотіли дитину, погралися і повернули. Люди також.
Тим паче, що держава гроші виплачує прийомним батькам.
Звичайно, люди підписують договори, підписують зобов'язання, і в кожному окремому випадку це вивчається, тому що і в сім'ях простих у нас є, коли відмовляються також від дітей. Розумієте, є різні випадки. А тут законодавством передбачено, якщо не знали вони про хворобу дитини, не знали про хворобу дитини, це, це все законно.
Ананій Олександрович, а чи проводять ваші працівники роботу з попередження раннього сирітства? Тобто от дівчата-сироти теж от завагітніли, і щоб дитину не віддати у роддомі, не залишити. Якось от ведеться робота в цьому напрямку?
Ведеться в цьому напрямку, це також є один з напрямків роботи наших центрів, тому що в кожному районному центрі в нас є спецформування, і одне з таких спецформувань – це при пологових будинках, де знаходяться наші породіллі. І коли є, виникає загроза того, що жінка може відмовитися від дитини, а е, таких випадків, на щастя, не дуже багато, але є і такі випадки, у нас багато і неповнолітніх е, матерів е, в нашій області. Серед неповнолітніх також і переривання вагітності, що потім шкодить дуже репродуктивному здоров'ю. І якраз ми, наші спеціалісти працюють в цьому напрямку. І в цьому році обласна адміністрація також подала заявку Мінсоцполітики на створення в слідуючому році Це центр, ще одного соціального закладу в нашій області, це центру матері і дитини.
А фінансово воно буде мати підґрунтя?
Так, фінансово воно буде мати підґрунтя, тому що з державного бюджету виділяються кошти на облаштування, тобто повністю на облаштування закладу, на проведення капітального ремонту, а далі цей заклад буде утримуватися за кошти місцевого бюджету. В цьому закладі можуть перебувати неповнолітні, вагітні.
Тобто приміщення вже є, я правильно зрозуміла?
Да, приміщення вже є, і залишається тільки ждати бюджету дві тисячі тринадцятого року.
Угу.
Хоча, наскільки я говорив з Міністерством соціальної політики, то пропозиції вже передані в кошторис бюджету дві тисячі тринадцятого року на виділення Рівненської області субвенції для облаштування е, такого соціального закладу, тобто центру матері і дитини. І я надіюся, що ще одне гостре питання, яке є в нашій області, буде знято. Тобто буде і менше відмов від дітей, і менше буде переривань вагітності, тому що коли неповнолітня навіть буде знати, що нею будуть опікуватися медики, лікарі, навчать її стати мамою, а багато хто просто боїться, що навіть стати мамою.
І опиняться поруч з такими ж самими мамами, то воно буде швидше вирішено.
Да, да, звичайно.
Анані Петро... Анані Олександровичу, у нас лишилось дуже мало часу. Коротенько ваше побажання, поради випуск... сиротам-випускникам цьогорічним.
Ну, в першу чергу я вітаю всіх з початком самостійного життя, тих, хто поступає, і я надіюся, бажаю всім, хто має бажання поступити в вищі навчальні заклади, поступити в них, хто хоче працювати, здобув професію, щоб знайшли достойну роботу з достойною зарплатою. Я думаю, вона всім зараз нам потрібна. Але якщо в когось виникають проблеми соціального характеру, побутового характеру, звертайтеся в Центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за місцем вашого проживання, і ми зробимо все для того, щоб вам допомогти.
Дякую за розмову. А глядачам нагадаю, що з нами спілкувався директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ананій Бучак.
Дякую.
На все добре. До побачення.
Побачення.